Як знайти своє справжнє кохання? Усім привітики, мої дорогенькі, я Руда Тарологиня, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми глянемо з вами розклад Таро і подивимося, як знайти ж своє кохання і в чому там зараз у вас блок. Прямо зараз підписуйтесь на мене, ставте вподобайку, а ми будемо починати. Сьогодні я взяла неймовірну свою колоду карт Таро, і ми будемо зараз дивитися, в чому ж саме зараз проблема у вас, тому що ви можете хотіти дуже сильно кохання, сміятися, кайфувати, мати стосунки, але у вас щось може не виходити. І ви як начебто будете відчувати, що у вас якийсь певний блок, але не знаєте, як його саме виправити. І тому, якщо ви хочете перезапустити себе, перезапустити свою систему, то це відео сто відсотків для вас. Давайте подивимося зараз, який у вас енергетичний стан. Да? Давайте подивимося ваш енергетичний стан. Зараз треба думати про себе, не хвилюватися, не переживати, просто уявити себе, ваш енергетичний стан. Ну що тут у нас п'ятірка? П'ятірка жезлів, так? Вона нам буде говорити про те, що ви зараз дійсно хочете кохання, хочете любові, але ви зараз в такому незрозумілому стані знаходитеся. Чого я хочу, як я хочу, куди я хочу йти. І ось ці питання зараз блокують вас, і ви не знаєте, що, до чого і як. Да? Тобто ви знаходитеся в постійному напруженні, постійному стресі перебуваєте, і можете навіть уявляти, що ви тут одні, а навколо вас куча подій, і вам треба встигнути і туди, і туди, і вправо, і вліво, і вперед, і назад. І через це у вас виникає депресія, стан, апатія, і ви можете або це розуміти, або навіть це не розуміти. Тому що це все на підсвідомому рівні, а це ми можемо навіть інколи не розуміти. Да? Це наш такий зараз стан внутрішній, ми не розуміємо, куди ми йдемо, чого ми хочемо. Ми намагаємося багато разів щось робити, починати, але воно може у нас не виходити. Да? Ви можете взятися за одну справу і розуміти, що от не хочу, немає енергії. Втору справу загорітися і потім її покинути. Да? І це ви зараз знаходитеся в такому енергетичному стані. Ось давайте подивимося зараз, який у вас є блок, саме чому цей блок виник в цьому коханні, тому що кожна людина хоче любити, хоче посміхатися, хоче радіти. І я прямо зараз для вас витягую карту, щоб подивитися, який у вас зараз енергетичний блок, в чому там зараз, да? Тому що ви зараз не розумієте свої бажання, в чому там зараз ваш енергетичний блок. Імператриця, мої дорогенькі дівчата, а тут у мене все зрозуміло. Імператриця, повішений і королева кубків. Нам ці карти будуть говорити про те, що у вас блок зараз, в принципі, на сексуальність, на сексуальну жіночу енергію, на притяжительність таку прекрасну жіночу. І ви зараз, скоріше за все, самі себе блокуєте. Ви, наприклад, не дозволяєте собі гарно одягатися, не дозволяєте собі одягати сукню або купити дорогу сукню, яку ви дуже сильно давно хотіли, да?
ви там щось принижуєте себе якось, да? Ви не дозволяєте собі робити яркий макіяж, який ви хочете, ви не дозволяєте собі повністю проявлятися, на жаль, на жаль, да? Ви блокуєте самі себе. І тут через те, що ви блокуєте себе, ви не здатні зараз отримати кохання, не здатні зараз отримати любов, тому що зараз багато в нашому житті критики, да, от хтось приходить і каже: ой, що ти вділа, що це таке, що це за плаття, а ну-ка зніми бистро, да? І це от накопичується, накопичується. І коли ми хочемо проявляти себе, проявляти себе так, як ми відчуваємо, не для когось, а для себе просто. І ми це не робимо, ми просто себе подавляємо. І понятне діло, що у нас тут енергетична і така оболонка, да? І якщо ми відталкуємо, відталкуємо, відталкуємо від себе, що ми хочемо робити, ми отак от зжимаємося. Ми зжимаємося і все. І все, і потім ми в такому стані з вами і залишаємося. І ніяка людина, яка захоче з нами потім спілкуватися, вона до нас не підійде. Вона до нас не підійде, тому що вона буде розуміти, що ми якби будемо її відталкувати, що ми не робимо те, що ми хочемо, так і ще й людині не будемо подобатися, і, і вона нам не буде подобатись, просто будемо її відштовхувати. В цьому і полягає наш блок. Блок блокування нашої жіночності, нашої енергії прекрасної, такої чарівної, да? І от ми тут з вами трошечки дійсно робимо боляче собі одне одному. Але, мої дорогенькі, я знаю сто відсотків, як це виправити. Якщо ви зараз дивитеся це відео і хочете бути коханим, любимим, хочете мати собі коханечко в сердечко, то це відео, я ще раз повторюю, мільйон тисяч разів, що це відео для вас, і прямо зараз для вас я представлю унікальну річ, яка допоможе врятувати вам ваше життя і принести кохання у ваш дім, і зробити вас повністю по-справжньому щасливими і насолоджуватися своїм життям. Спеціально для вас, мої дорогенькі, я пропоную вам і розказую про свої магічні свічкові обряди, які я роблю власноруч, щоб привернути коханечко в ваше життя. Подивіться, яка яскрава, гарненька свічечка у нас тут знаходиться. Просто неймовірна. Ця свічечка, я її виготовляю своїми руками. Є безліч свічок для взаємного взаєморозуміння, для підтримки кохання. І, звичайно ж, якщо ви хочете вийти заміж, мої дорогенькі дівчата, хто хоче вийти заміж, ця неймовірна свічечка є для вас. Свічкові обряди – це те, що допомагає вам оточити себе прекрасною подіями, прекрасною енергією, очистити ваш простір, перш за все, і потім ви вже на чисту свою енергію будете привлікати чоловіків, кохання у своє життя. Тому якщо у вас зараз блок, а у вас зараз блок проявленості своєї сексуальності, треба забрати цей блок і зробити обрядик, ось такий неймовірний обрядик щоб до вас приверталися чоловіки. І далі ви самі вже своєю енергією будете їх привертати. Неймовірні гарні свічечки, ви тільки подивіться, просто їх обожнюю. Вони дійсно рятують життя. І якщо ви зараз дійсно шукаєте, не знаєте, що робити, не знаєте, куди йти, я вас запрошую на свій персональний обряд по коханнячку, притягнути любов у своє життя, притягнути енергію у своє життя і повернути собі справжню себе. Запрошую вас у свій інстаграм-канал, підписуйтеся і прямо зараз пишіть мені опис, ви знайде, в описі цього відео ви знайдете посиланнячко на мій інстаграм. Я буду чекати саме повідомлення від вас. А з вами була я, Руда Тарологиня, ваша прекрасна руда відьмочка. Підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайку. До нових зустрічей!